Хочеш макіяж без маски і без забитих пор? Сьогодні робитиму макіяж продуктами Юніко. Тільки ними. Вони не комедогенні і реально дружні до шкіри. Дякую, Б'юті Бар, за підгончик! Почнемо ми наш макіяж з консилеру перфектору від Юніко. Ним ми можемо нейтралізувати синець, локально перекривати якісь моменти на шкірі, а також висвітлювати центральну зону обличчя. Такі воскові текстури важливо наносити не відразу з баночки, а трішки розігріти об руку. І наношу у внутрішній кутик. Залишки розтушовую у зону під віями. Далі ми трішечки можемо висвітлити центральну зону обличчя. Теж важлива зона – це крильця носика. Там у нас переважно завжди є тінь і лінія губ. Далі ми нанесемо рум'яна. Це теж дуже універсальний засіб, який можна використовувати як на очі, так на щічки і навіть на губи. Відтінки, які я буду використовувати – Оргазм і Глем. Я цих два відтінка буду міксувати. Спочатку нанесу Глем. Наношу на виступаючу ділянку вилиці і тримаюся саме висхідних ліній. Я спочатку наношу, а вже потім буду підтушовувати вологим спонжем. Трішки на носик, не забуваємо про очі. Підтушовую вологим спонжиком, трішки підсилю ефект рум'янами Оргазм. Я не використовую жодних пензлів, тільки пальчики і спонжик. На цьому етапі можна завершити наш макіяж і бігти, підкорювати світ. Щоб наші вії красиво виглядали і були профарбовані від корінця до кінчика, важливо працювати саме зигзагоподібними рухами. Показую. Від корінця і на закінчення. Вибачте, але тут я офігіла. З війками ми закінчили і зараз губи. Олівчик для губ від Юніко у відтінку Idol є дуже правильним відтінком, за допомогою якого ми можемо додавати об'єму губкам. Фарбую я спочатку галочку губи. У такому вигляді ми їх не залишаємо. Якщо під рукою немає додаткового пензлика, ми можемо використовувати ватну паличку. І розтушовуємо контур. Ми можемо повністю розмити контур і створити такий начебто тінь. Продублюємо центр губ рум'янами Оргазм. Пальчиком розтушуємо і також ще спонжиком. Продукти Юніко, які я купувала у Beauty Bar, летять у мою особисту косметичку, і я ними буду фарбуватися кожного дня. Муа!